Звільніть захисників Маріуполя, примусьте Росію заплатити та поверніть наших героїв додому. Такі заклики лунали перед Білим домом у Вашингтоні на 626-й день повномасштабного російського вторгнення в Україну. Кілька десятків учасників акції зібралися перед резиденцією президента США нагадати, з 2500 полонених захисників Маріуполя до України повернувся лише кожен п'ятий. Більшість досі знаходиться у російському полоні.
It's important not only for them,
Це важливо не тільки для полонених, а й для їхніх сімей, які щодня живуть немов у пеклі, не знаючи, де їхні близькі.
Американці практично не освічені про долю українських полонених, каже Анна Пікула, громадська активістка, яка ініціювала протест і закликала місцеві українські організації приєднатися до акції.
Моє особисте враження і думка, що американці знають дуже мало взагалі про те, що відбувається далі, після того, як будь-яка людина будь-якого віку перетинає не за бажанням, а примусово кордон з Російською Федерацією. Наші полонені, те, що вони утримуються в таких умовах, в яких вони утримуються, так, з тортурами, з відсутністю будь-якої медичної допомоги, те, що їх майже не годують або годують просто тим, що нормальні люди їсти не можуть.
Майже 2000 українських захисників досі в полоні Росії.
Тюремні роби, заклеєні скотчем губи та кайдани на руках мали на меті наочно показати стан українських військовополонених в Росії, які не можуть самостійно зробити нічого для того, щоб їх почули, пояснює співорганізаторка акції Надія Шапоринська.
The main message was free Mariupol defenders, free Azovstal defenders, free Ukrainian heroes at this time.
Наше головне послання сьогодні – заклик до звільнення полонених захисників Азовсталі.
And we are asking the United States of America for help, to help to.
Зараз ми просимо Сполучені Штати про допомогу, щоб якомога швидше звільнити їх.
It is very important also to bring awareness about what is happening with Ukrainian prisoners of war, so that the exchange would be faster.
Дуже важливо стояти разом та залишатися сильними під час війни і говорити про те, що відбувається з полоненими, щоб їхній обмін відбувся якомога швидше.
До акції під стінами Білого дому приєднався й ветеран Збройних сил України, спортсмен, який днями пробіг на протезі два поспіль марафони у США, Роман Кашпур.
Все, що пов'язано з підтримкою України, українських військових, українських полонених, це все надзвичайно важливо і дуже мотивує хлопців на передовій. Я можу це сказати як військовий, тому що, ви знаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення, і поки в нас, ну, на Північній Салтівці я повернувся на фронт, і поки в нас не обрубало інтернет, да, ми дивилися це все, коли весь світ повстав, да, весь світ почав масово ходити на акції, масово збирати допомогу, це надзвичайно допомагало і мотивувало стояти тут і захищати весь цивілізований світ. Тому, власне, все, що роблять українські діаспори, представництва, політики по всьому світу, що пов'язано з підтримкою України, це надзвичайно важливо і мотивує хлопців.
Організатори обіцяють продовжувати акцію у Вашингтоні з метою допомогти звільнити полонених захисників Маріуполя. Юрій Солонець, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки, Вашингтон.